Івано-Франківська ратуша засяяла вогнями. Відтепер фасад символу міста у вечірню пору виблискуватиме двома кольорами. Така підсвітка – подарунок до ювілею міста від одного з вітчизняних мобільних операторів. Освітлення ексклюзивне австрійського виробництва. сорокадев'ятиметрова вежа сяє темно-синіми барвами, а купол і будівля – жовтим світлом. Подивитися на освітлену ратушу прийшли чимало івано-франківців. З цієї нагоди на балконі ратуші організували міні-концерт. Натиснули на символічну кнопку святкової ілюмінації перші керівники міста та області. Кольори особисто погоджував мер Івано-Франківська.
Це була моя мрія, мрія і мрія багатьох франківців, в першу чергу освітити ратушу, а далі, далі іти по всій центральній зоні міста Івано-Франківська, по середмістю, тому що в нас дуже багато прекрасних будинків, які є взірцем архітектури, з тим, щоб поступово-поступово освітлити оці пам'ятки архітектури. І це буде ще одною ознакою європейськості.
Мешканцям Івано-Франківська нова окраса ратуші до вподоби. Кажуть, головній будівлі міста синьо-жовті барви дуже пасують.
Супер!
Ультрафіолетовий такий колір там. Ну, вона контрастно дивиться так на, на, на фоні неба.
Как раз вот на ратуше это очень хорошо, гармонично.
З нагоди урочистостей керівництво міста та області оголосило конкурс триста п'ятдесят добрих справ для Івано-Франківська. Відтак закликали представників бізнесу наслідувати приклад своїх колег і презентувати місту нові подарунки. Іларіон Іваненко, Василь Пилипів. Новини на вежі.